Всім привіт! Мене звати Максим Ткаченко, я тренер з продажів та переговорів. Сьогодні я вам розповім про нейролінгвістичне програмування, про окорухові паттерни і як по цим ключам доступу можна детальніше зрозуміти людину. Адже якщо людина дивиться вверх, це візуальний ключ. Якщо людина дивиться в боки, це аудіальний, вправо-вниз кінестетичний, і вліво-вниз це внутрішній діалог, якісь роздуми. Таким чином можна зрозуміти, в якому ключі знаходиться дана людина, що вона розпаковує, який досвід, і як з нею краще спілкуватися, і як вона краще засвоїть інформацію та краще доносити до неї цю інформацію. На жаль, дуже мало хто про це знає, дуже мало хто про це говорить. А цим, до речі, користуються цигани. Таким чином вони вводять людей в транс, цим користуються пікапери, та й загалом в психології переговорів це важливо знати. Як це працює? Ми сприймаємо світ через 5 каналів. Візуальний, картинка ми запам'ятовуємо, аудіальний, звуки, через дотики, через смак і через нюх. Таким чином ми сприймаємо цю реальність, вона потім закодовується, і коли нам задають запитання, ми ділимося. Це супроводжується відповідними жестами, тоном голосу, відповідною поведінкою. Перед вами є картинка. Коли ви бачите, що людина дивиться вправо, да, якщо від вас вправо вверх, значить вона згадує візуальні картинки. Вліво вверх вона моделює, образно бреше. Вправо вниз – це внутрішній діалог, людина якісь роздуми достає, якісь усвідомлення. Вліво вниз – це емоції, переживання, кінестетичний досвід, що стосується дотиків. І таким чином він зараз знаходиться в такому ключі, і можна правильно підібрати меседж по відповідних словах, які стосуються візуального, аудіального або кінестетичного. Давайте переглянемо приклад Кличка, і я вам поясню, ви зрозумієте більше.
Ты великий спортсмен, ты очень сильный человек, не только физически, но и внутренне. Скажи, пожалуйста, за эти дни ты плакал хоть раз?
Я не плакал, но слезы много раз наворачивались.
В переговорах дуже важливо звертати увагу на якісь такі мікрореакції. Ми по Віталію бачимо, що він спочатку звернувся вліво, емоції, переживання, вправо, роздуми. Тобто це такі мікрореакції, плюс піджав губи, це означає, що згадує щось неприємне.
От чего, ты помнишь?
Тут Віталік йде через модальність кінестетики, через відчуття, і так сильно його ці емоції вразили, що він аж зробив паузу і переключив подих для того, щоб спокійно розказати це без тих емоцій, які насправді він відчував.
На вокзале, когда мы в первые дни, когда на вокзале был биток и шла эвакуация, привезли людей эвакуированных. И мальчик лет 7.
Плакал и вспоминаю папу, маму.
Помітьте, з якою тональністю говорить Віталік, як він цей досвід свій розпаковує, який темп, і також цей канал може свідчити про те, що він, в принципі, хороша людина, яка вміє співпереживати.
Да, ко мне подошла женщина, и после того я с ним поговорил, сказал, не расстраивайся, якобы папа с мамой потерялись. Женщина сказала, что он еще не знает, что родителей нет.
Щире інтерв'ю Віталіка. Друзі, в переговорах дуже важливо війти в рапорт. Це стан взаємодії, який характеризується високим рівнем довіри. Ви маєте синхронізуватися. Якби я говорив з Віталіком, говорив би такою самою тональністю, паузами. Я би не говорив картинками, візуалками і так далі. Побач, перспектива, гори. Я б говорив за емоції, почуття, переживання. Потім я би казав, рефлексував, да? Справедливість, несправедливість, чому це так, чому це не так. Тобто я в такому ключі б спілкувався, а потім вже візуально би говорив. І він би подумав, що, блін, чувак, ти прям мене відчуваєш, ти знайшов цей ключ, і так я в переговорах це використовував. Ось такий контент, якщо вам сподобалось, напишіть якийсь комент. До зустрічі.